Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю всіх із сьогоднішнім святом, із Благовіщенням. Бажаю всім доброго здоров'я, успіхів у роботі і, звичайно ж, мирного неба, якнайшвидшої перемоги наших Збройних сил і щоб ми з вами зажили у мирі і спокої. А сьогоднішня моя розповідь буде про кімнатні вазони, про вазони, які називають декоративно-листяними. Звичайно, це не вся моя колекція, але частину з них я покажу і дещо про них і розповім. І починаємо наш огляд і мою розповідь із таких невибагливих, красивих рослин, як драцени. Ось перед вами драцена деремська. Рослина невибаглива, не вимагає особливих умов якихось і особливого догляду. Полив після просушування, іноді оприскування. Ну, правда, росте вона дуже повільно, але все ж таки росте потроху. А це інша драцена. Зовсім не схожа на попередню. Попередня драцена із широким листям, а це драцена вузьколиста, драцена біколор. Її іноді ще називають пальмою, але ж це не пальма, це драцена. Про драцени існує легенда. Говориться, що колись дуже давно, як це зазвичай буває в легендах, в одному із племен юнак покохав дівчину. І на його біду була ця дівчина донькою жреця. А юнак був із бідної родини, і, звичайно, жрець не хотів віддати свою доньку за бідака, хотів для своєї дочки якоїсь кращої партії. Але ж юнак набрався мужності і все ж таки пішов сватати дівчину. І коли прийшов, то жрець дав йому суху палицю і сказав до нього, що коли ця палиця покриється листям, тоді я віддам за тебе свою доньку. Ну, юнак, звичайно, не вірив, що ця палиця суха може колись покритися листям, але, прийшовши додому, поставив цю палицю у воду. І через три дні був дуже здивований, бо ця палиця зверху вкрилася листям, а ще коли пройшло два, то вона зазеленіла вся. І тоді юнак Пішов з тією палицею до жреця, і жрець змушений був віддати за нього свою доньку, бо порушувати слова він не міг. Ось така історія. Після того це дерево назвали деревом кохання і деревом щастя. І багато хто з молодих людей до цієї пори в Індії, де ростуть драцени в природі, приходять до цього дерева тоді, коли одружуються або перед одруженням, коли взаємно кохають одне одного. Ось така легенда про це дерево. Так що така невибаглива рослинка, як драцена, може поселитися у кожного із вас. Ще один невибагливий декоративно-листяний вазон заміокулькас. Цей може і на півтіні рости. Звичайно, краще росте, коли добре освітлення, але коли на півтінь, то також не гнівається, трохи приторможує свій ріст, свій розвиток і не дає додаткових листків стріл. Полив також в нього дуже рідкісний, дуже рідко потрібно поливати, щоб не загнила його цибулина, яка є в землі. Ось такий також красень, ще й кажуть, що він сприяє тому, що поліпшується матеріальне благополуччя членів родини, де росте такий вазон. Бо він по-іншому, напевно, ви вже його впізнали і знаєте, що він по-іншому називається доларове дерево. Таку рослину, звичайно, ви також бачили в офісах. Напевне, у багатьох із вас вдома є така рослина. Називається вона сансевієрія або ще зміїна шкіра, щучий хвіст, тещин язик. Так багато назв народних має ця рослина. Рослина також не вимагає до себе особливого догляду, і про неї також кажуть, що її краще не долити, ніж перелити, бо вона відноситься до родини сукулентів, нагромаджує вологу в своїх листках і потім поступово цю вологу віддає для розвитку і росту всієї рослини. Так що поливати часто її також не потрібно. І ось такі вони різні сансевієрії.
Ця, можна сказати, звичайна, не знаю, як вона називається, висока. Я її вже і ділила, є в мене від неї потомство. А ця зелена, темно-зелена Moonshine називається. Ось така, така міцненька дівчинка. А ця Star Rose, невеличка і трохи в вигляді троянди, з таким ось різьбленим листям, яке дійсно схоже трохи на пелюстки троянди. І ось така з жовтою окантівкою на краях листків. Ця надумала подарувати діток мені. Одна дитинка прямо від стовбура відросла, і ось інша росте прямо з ґрунту. Можна буде розділити. А можливо, не потрібно, хай буде ось така пишненька, нехай собі росте і красується вкупі. Ну, я, звичайно, читала про сансевієрії, що вони буває, що цвітуть, але це буває дуже рідко. Але не думала, що колись і побачу цвіт сансевієрії на своїй, на своєму вазоні. І ось моя сансевієрія випустила ось такий квітконос. Правда, цвітіння на ньому ще немає, тільки бутони, але сподіваюся, що незабаром все ж таки вона розквітне. І я переконаюся на власні очі в тому, що сансевієрія таки цвіте. А крім того, біля кожної партії бутонів ось така краплинка, і це вона весь час ось така краплинка висить, ніби, не мале, ніби маленькі прикраси діамантини, розташовані біля кожного бутона. Ось такий прекрасний вазон, який також не вимагає до себе особливої уваги. І ще один декоративно-листяний красень, який називається кротон. Ось така краса. Коли він стоїть в більш світлому місці, листя його стає ось таким багряним. А він в мене трохи стояв притінений, тому листя в нього стало ось таке жовтувате, але все ж таки і багряне, і жовте, гарне листя, гарна форма того листя. І крім того, він, оці гілочки із жовтуватим листям, це відводки.
Так як по-народному їх називають щепки. Ось такі красиві, так що їх можна відділити і розмножити. Але я не хочу цього робити, нехай росте, нехай кущиться. Хочу, щоб він був ось таким розгалуженим. І ще далі в нього бокові гілочки, я сподіваюся, що вони також підростуть і також стануть пишненькими, оброслими листочками. І він також, не скажу, що вибагливий, ну, більш вибагливий від попередніх, бо потребує більше оприскування і любить світлі місця, але не під прямим сонячним променем. Бо коли ставити його, де пряме сонце на нього падає, то може листя на ньому обгоріти. Ось такий красується і тішить і душу, і зір своїми такими дивовижними барвами. І ось такі маранти. Маранта триколор з таким ось причудовим листям і маранта керховина або керховіана. Також не дуже вони такі вибагливі, стоять в мене на віддалі від вікна, напевно, десь метрів три від східного вікна. І далі розвиваються, продовжують свій ріст і розвиток. Ці також показали мені, що вони вміють цвісти. Цвіт в них дуже скромненький, і квітникарі-знавці не рекомендують цей квіт, цвіт залишати на рослині, бо він тільки виснажує рослини, а ніякої е, краси не дарує нам. Тому я також, коли був цей цвіт, обірвала його від своїх рослин. А ще треба сказати, що ці рослини називають молильними, молильною травою, тому що вони ввечері по заході сонця піднімають свої листочки, стуляють їх докупи і піднімаються, ніби моляться. Ось такі дивовижні рослини. Такою є моя сьогоднішня розповідь, якою я захотіла поділитися з вами. Звичайно, це не всі декоративно-листяні рослини, які є у мене. Ще маю багато фікусів, і аглаонем, і також і інших вазонів. Але ж відібрала на сьогодні ось такі. Можливо, колись в майбутньому більш детальніше розповім про фікуси. Колись я вже розповідала, але ж, можливо, розповім більше, ніж попереднього разу. А на сьогодні моя розповідь буде завершуватися.
Вітаю ще раз всіх із сьогоднішнім святом. Хай в нас і в вас буде все гаразд. Підписуйтесь на канал, якщо подобаються мої розповіді. Я нагадую, що канал наш висвітлює різні теми, і вирощування городини, і розповіді про різні знаряддя праці, які виготовляє чоловік власноручно, і розповіді про кімнатні рослини, і про вуличні рослини, і про красу рідного краю. І всі ці розповіді можна знайти, відшукавши списки, які є у розповіді про канал. Ось така додаткова інформація. Так що заходьте на канал, цікавтеся, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо подобається. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей! З вами був канал Село-ти моя доля.